Тоша, ти гарчун? А? Ти гарчун? Гратися хочеш? Приніс пінгвіна? А заєць де твій? Ану пошукай зайчика свого. А? Ну то як гратися, як ти гарчиш? А, Тош? Тоша. Неси сюди пінгвінчика, давай. Давай пограємося з тобою. У мене є зайчик. Дивись, зайчик. На. Принеси зайчика. Де зайчик? Давай. А, ти з пінгвіном вже зайця вже не хочеш, заяць вже сидить. Ну да. Давай, клади ось тут, неси. Давай сюди. Давай зайчика неси. Тож. Неси зайчика. Не хочеш? Неси зайця. Давай. Давай зайчика. Клади ось тут. Рядом з пінгвінчиком, да? Ой, який ти молодець.